У мене є велика підозра і певне побоювання, що знов спрацює традиційна російська контргра, путінська контргра. Як це було, пам'ятаєте, коли ну тоді не Трамп, а європейці казали, треба посилити санкції на Росію, якщо Росія не хоче припиняти вогонь.
Мгм. Мгм.
І тоді, ну, і було побоювання, що Трамп може це підтримати. І тоді в травні Путін запропонував переговори в Стамбулі.
Мгм.
І Трамп був дуже радий.
Мгм. Мгм.
Потім от черговий теж приклад цієї підступної гри, нібито домовленості на Алясці, от ця ідея про територіальний розмін.
Мгм.
Причому, хоча про який розмін? Там йдеться про одностороннє виведення українських військ з Донецької області. Який там розмін? Але американці це сприйняли як розмін. От і я...
Ну да, вони, вони ж типу не будуть завойовувати Харків, е, Запоріжжя.
Ну, да, да, ну це от це питання, да, нам продають повітря, да, і міняють українські землі на українські землі, да, ну якось, да, це, ну, нами точно не сприймається як компроміс.
Так. Мгм.
Але от зараз може бути щось подібне. Тобто може бути якась нова псевдомирна ініціатива, і тут питання, чи сприйме це Трамп як компроміс?
Мгм. Мгм.
Тому що раніше, от чому от і Лавров згадав про Віткоффа, ну, явно є так, така людина в оточенні Трампа, яка фактично виступає лобістом російських мирних ініціатив. І може це продавати Трампу, говорити, ну, бачите, росіяни хочуть домовлятися. Зараз от Орбан збирається їхати до Трампа. Ми не знаємо, коли саме відбудеться візит, але, я так розумію, найближчим часом.
Так.
І він теж може умовляти Трампа, що русські хочуть договариватися, да, да, тому давайте, давайте все ж таки розпочнемо переговори.
Наступного тижня. Мгм.
Я дуже хочу вас побачити в Будапешті. Оце це може, ну не знаю, спрацює чи не спрацює на Трампа, але ризик є. Ризик є, що Трамп може сприйняти там невеличкі і навіть підступні формальні поступки з боку Путіна як готовність до компромісу.
Мгм.
Отут ризик є, на жаль. А так вони дійсно хочуть, і це якраз їх стратегія, щоб через американців примусити Україну до миру на російських умовах.
Мгм.
Да, це частина їх стратегії, на жаль, на зараз ще й воєнну ситуацію вони будуть намагатися використовувати в своїх інтересах.
Мгм.
Так що тут ризики є, і тому я поки що не поспішаю з висновками. Я дуже сподіваюся, що Трамп все ж таки, ну, продовжить цей тиск, але ризики, на жаль, залишаються.
Тому, друзі, я і говорив вам на початку нашого запису, що в нас сьогодні швидше буде філософська бесіда, оскільки ми не знаємо, як себе будуть поводити буквально умовно завтра Трамп, Путін. Ми можемо говорити про тенденційність на сьогодні, певну, знову ж таки, певну, обмежену, але це не означає остаточне рішення.
Я от єдине додам, я, наприклад, не виключаю, знову ж це ж як, як варіант, що під час зустрічі Орбана і Трампа, про яку ви задали, Трамп може ставити за умову проведення такого саміту в Будапешті відмову Орбаном від російської нафти і газу. Тому що Меттью Вітакер вчора казав, ми допоможемо вам, ви відмовтеся. І це буде певною мірою використано як тиск і на Путіна. Ну, знову ж таки, це <laughs> моє таке ідеальне бажання. Пане Володимире, повертаюся.
Ну, це, да, скоріше, поки що ідеалістичний сценарій, да, але тут от питання, або принциповість Трампа, ну, якщо ти вимагаєш навіть там від Китаю відмовитися від російської нафти, то чому робити виключення для Орбана?
Так, так, так. Звичайно. Да.
Але Орбан, ну, Орбан хитрий, і тому я думаю, що він теж майстер лестощів на адресу Трампа, тому я ж кажу, тут теж є певний ризик.
Ага. Ага.
Плюс, я ж кажу, там не тільки про нафту він буде домовлятися з Трампом, то в першу чергу, але і точно буде переконати Трампа, що треба все ж таки провести саміт в Будапешті. Тим більше, що конкуренти з'явилися, вже Туреччина і навіть Сербія запропонувала послуги в проведенні такого саміту.
Сербія, так. Навіть Вучич каже, давайте їдьте до мене.
Да, да.
Ну, це теж хороша заява при всіх його там тараканах, тарганах, перепрошую, Вучича. Я не вважаю це зайвим, це добре, що він говорить про суверенітет України, але далі заяв мова не йде. І окрім того, Угорщина хоче створити союз із Чехією та Словаччиною проти підтримки України в Європейському Союзі. Про це повідомив політичний радник Орбана. Мета – координація позицій трьох країн перед засіданням лідерів Є С і спільні зустрічі перед самітами. Такий антиукраїнський альянс може послабити нашу підтримку. Однозначно так, наміри Орбана більш ніж очевидні.
Санкції Дональда Трампа, вони, значить, больніше б'ють по Росії. Ну, не те, щоб ніж там про це говорять, а ніж, наприклад, ми навіть могли би собі подумати.
Ну, дивіться, тут яка історія. Справа в тому, що Трамп дав часу на адаптацію до цих санкцій, бо на сьогоднішній день Роснефть і Лукойл працюють, як і працювали, якщо говорити про ці дві компанії. Але е, тут сталася одна дуже цікава історія із Трампом, про яку ми з вами, пані Катерина, говорили тут, ну, дуже багато разів, сотню так точно. І я зараз не стомлюся повторювати, що Трамп – це не про санкції, Трамп – це про мито. Трамп дуже не любить санкції, і він їх вводити не хоче. На Росії це розуміють, але, ну, вони поставили перед обличчям ухваленого рішення Трампа про те, що якщо ні, ну, то у вас часу до двадцять першого листопада санкції будуть введені, і вони запрацюють. Вже не випадково Лукойл і Роснефть, Лукойл оголосив про продаж своїх іноземних активів, будуть видумувати якийсь умовний АМІК два, як то в Україні вони видумали.
А, і це дійсно б'є. Це ну, обумовлює сьогодні Кремль іти на якісь кроки. Вони думають, що воно розсосеться. Я теж не маю до стовідсоткової впевненості в тому, що Трамп до того моменту, поки спливуть оці, спливе цей адаптивний термін, термін адаптації, він санкції не скасує. Він же сам сказав, я не думаю, що вони триватимуть довго. Це ж було ним сказано відразу, як вони були оголошені. Але враховуючи те, що всі розуміють у світі, хто такий Трамп, що він не про санкції, а тут вводить санкції. Ну, щось сталося. Знаєте, в Большому королівстві Трампа щось відбулося. І це загрозлива тенденція, бо вже є повідомлення, фактично кожного дня я фіксую, Reuters, Bloomberg пише про а, паузу певну в придбанні російської нафти компаніями індійськими, не всіма, звісно, ну навіть китайськими якимись, там теж інформація поки що потребує верифікації, підтвердження, але переходять вони на спотові ринки, ну десь там на тиждень вже вони собі нафти накупили для роботи, але на грудень місяць. Якісь є запаси, Китай може навіть трішки там, я думаю, взяти паузу у придбанні російської нафти як е, одна із умов домовленостей із Трампом. Ну, ми це побачимо у четвер. Тому я не, до, не недооцінював би санкції. І чим далі, тим більше я говорив, говорю і буду говорити про те, що єдиний механізм тиску сьогодні на Росію – це санкції. Зброя важлива, але санкції важливіші. Для мене все рівно залишається показовим плазування Путіна перед Алієвим. Ну, я, ну, чесно кажучи, навіть собі такого уявити не міг, що він буде вибачатися публічно за збитий літак. Скільки літаків збив Путін, скільки він вбив людей по світу. І що його змусило вибачатися? Літак? Та, ну, звісно, ні. От, ну, щоб ми розуміли, звісно, не літак збитий азербайджанський змусив Путіна вибачатися. Путін вибачається по одній простій причині, він боїться втратити газовий ринок у Європі, високорентабельний. На превеликий жаль, Європа залишається найбільшим покупцем російського газу, скрапленого і трубного. Вони купують газу більше, ніж Китай, більше, ніж інші країни. Європа, друзі, це парадоксальна річ в умовах четвертого року широкомасштабного вторгнення. І якщо санкції будуть продовжені, а ми поки що, ну, посилені, а поки що ми бачимо таку риторику, для Путіна це смерть в прямому сенсі цього слова. Тому що якщо війна закінчиться, Путін же, ми розуміємо, він же ж не житиме. Це ж, ну, має бути винний.